В умовах воєнної загрози українські жінки не можуть сидіти, склавши руки. Свій вільний час вони готові присвятити корисній справі – навчитися надавати невідкладну медичну допомогу. Саме тому Конотопська народна рада ініціювала створення волонтерських медичних курсів з надання першої медичної допомоги. Навчальну базу та викладачів запропонувала Конотопська центральна районна лікарня.
Ця ідея виникла через те, що громадяни, звичайні жителі міста Конотопа, вони звернулись до Народної ради з питаннями, а де можна навчитись навикам елементарним перев'язати рану, надання елементарної медичної допомоги першої. І Народна рада відреагувала, ми зв'язались з головним спеціалістом міськвиконкому по цивільній обороні. І він сказав, що Центральна районна лікарня, вона співпрацює з цивільною обороною, і це їх обов'язок надати такі курси.
На перше заняття бажаючих зібралося менше, ніж очікувалося, але дівчата виявилися зацікавленими й активними. Досвідчений хірург охоче ділився знаннями про види кровотеч, методи їх зупинки, вчив, як накладувати пов'язки та які заходи треба вжити для того, щоб безпечно транспортувати потерпілого. Також навчив, як правильно накласти жгут.
Значит, жгут накладывается, берут 2-3 тура жгута. Есть специальные жгуты, эсмарха они называются, резиновые. Может быть, кто-то видели, в старых аптечках есть такие жгуты с заклепочками. Значит, он накладывается проксимально. Если у нас повреждение на уровне кости, он накладывается на предплечье или плечо.
До практичної частини заняття активно долучилися й ми.
Значит, один делает один тур бинта, делаем здесь, а второй переходим наверх. И таким образом сюда, сюда.
За короткий проміжок часу важко зробити професійну медсестру з людини, далекої від медицини, впевнений викладач волонтерських курсів, але базові знання надати можливо. Крім того, лікар наголошує, вміти надавати невідкладну медичну допомогу – це обов'язок кожного з нас.
Каждый гражданин Ukraine должен знать, как оказать неотложную помощь, то есть это искусственную вентиляцию легких, непрямой массаж сердца, остановить уметь кровотечение по возможности и транспортную иммобилизацию, то есть обездвижить конечность.
Що вміти за плечима не носити, каже народна мудрість. Дівчата-волонтерки охоче здобувають нові знання, готові допомагати країні у скрутну хвилину, але сподіваються на краще.
Мне лично это надо, чтобы восстановить просто знания. Ну, а тот, кто вообще ничего не знает, так, <laughs> в прострации, может, чему-то научится.
Считаю, знания такой багаж за спиной не носить в данной нестабильной ситуации в стране.
Я считаю, пока есть возможность, ей надо воспользоваться, знать это.
Я думаю, что любому человеку понадобятся такие курсы. Это не обязательно на время войны. Это может быть в любое время. Например, при аварии или при каком-то несчастном случае, или просто дома, при бытовых каких-нибудь там неприятностях.
Згадаю все те, що я почула тут, хоча б якийсь відсоток, так, і зможу їх примінити, то це буде дуже добре. А головне — не зашкодити.
Я надеюсь, как и все мы, что это только теоретические знания, на практике их применять не придется.
Волонтерські медичні курси є безкоштовними і доступними для всіх без виключення. Охочих записатися чекають у представництві Конотопської народної ради.
Це звертатися в громадську раду, тому що там формуються списки. Телефончик, якщо можна, 068 817 6003. 068 817 6003. Це телефон гарячої лінії Народної ради. Ви телефонуєте, всі, хто бажає, записуються, кажуть, що ми бажаємо пройти навчання на курсах.
Юлія В'юнник, Сергій Кривошенок для телеканалу «Пульсар».